Що тобі написати? Скажи, чим відвести розлуку? Вже осінні дощі відшуміли у серці давно. Ну, а я виглядаю, з надією молюся Богу. Від невтішних зітхань запотіло затерте вікно. А гадалось мені, що пройдуть лиш до зустрічі зими, але й весни не втішили душу щемливу теплом. На зеленім листі заморозили приспані рими, і слова задрімали не злитим у спогаді сном. Чим потішити серце в такій непроглядній розлуці? Буревії навкруг не вщухають, сильніше болить, і безмовне мовчання змертвіло в пустинній заблуді. Та здається, що вічність застигла в рядку, а не мить.